Ну що, мої хороші, і знову привіт! До Туреччини я знову не попала. Попробувала ще раз пройти таможню, а зараз отримала вже офіційну папірку. Виявляється, я можу через півроку заїхати машиною. Я купила нову машину, але при купівлі нової машини вона має бути у вас 180 днів від того моменту, як ви її купили. А у мене 167. Зато я знаю, коли я купила машину. Уявляєте? Не знала, тепер буду знати. Тому такі закони в Туреччині. 13 днів мені не вистачає, щоб в Туреччину заїхати, тому повертаюся я в Бухарест. В Бухаресті залишаю машину, заодно подивлюсь Бухарест і лечу швиденько літаком до своїх підписників, бо їм потрібна моя допомога, мої любі. Все, що робиться, все до кращого. А я вас люблю та обожнюю.